Всім доброго дня. Сьогодні тридцяте вересня, двісті дев'ятнадцятий день війни. Сьогодні, власне, той самий день, коли буде визначатись майбутнє всієї планети, мабуть. Чекаємо в третій годині звернення Путіна, в сьомій годині звернення НАТО. Тільки що прийшли новини, що проведено вже засідання ер ен бе о українського. Лиман в котлі, в Росії вирують протести. Всеволод, доброго вам дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як нам коротко обговорити поточну ситуацію? На що в першу чергу хочете звернути увагу? Я так розумію, почнемо з того, що вночі Путін видав два укази про визнання Херсонської та Запорізької області в межах адміністративних областей. Будь ласка, проясніть ситуацію, що відбувається.
А дуже цікава річ відбувається. Справа в тому, що є окуповані території Запорізької, Херсонської і частини Миколаївської областей. І е, зараз е, Росія намагається об'явити території всіх цих областей, незалежно від того, окуповані вони чи контролюються Києвом, територію е, Росії. Тобто е, всю Херсонську область, всю Запорізьку область і всю Миколаївську область. Але ж бої йдуть і, і, і во всіх трьох областях. Плюс вони хочуть приєднати всі і Д Н Р, і Л Н Р, а за їх конституціями виходить, що Донецька і Луганська області. Тобто вони хочуть приєднати п'ять областей до Росії. І незалежно від того, відбуваються там бойові дії, чи вони окуповані. Це перший момент. Другий момент, виходить, що коли вони приєднають, то, звичайно, що бойові дії не припиняться, і е, тоді включається доктрина е, Путіна Патрушева про ядерну е, зброю. Там, там йдеться про те, що будь-який напад на Росію автоматично включає е, ядерну кнопку і треба нажимати. Е, проблема ж в тому, що Неясно, як вони зараз будуть реагувати, але е, ми бачимо, що амбасади західних держав вже пішли з Росії. Активно проговорюється можливість ядерного удару. Українська влада, на відміну від двадцять другого — двадцять четвертого лютого, все ж таки говорить про те, що ймовірність ядерного удару дуже висока. НАТО збирається дев'ятнадцятого числа і
На, на сьому годину, чи що ви маєте?
дев'ятнадцять на дев'ятнадцяту годину, і е, відповідно вони реально, ну, серйозно е, сприймають заяви про можливість ядерного удару.
Так.
Е, Плюс я е, хочу додати, що як відб... нагадати точніше, як відбулись дії двадцять другого — двадцять четвертого. двадцять другого Путін об'явив про початок, а, про початок спеціальної військової операції. При цьому він визнав територію Д Н Р і Л Н Р, але приєднання ніякого не було. І двадцять другого у них не вийшло чомусь, і двадцять четвертого він, він почав війну. Зараз же, і плюс там він виступав і, і проговорював там сорок п'ять чи сорок сім хвилин лекцію ненависті, де обосновував, що України і українців немає. Зараз він теж буде щось промовляти, і ми ще раз почуємо, що нас немає, нас не існує, і взагалі все, вся Європа – це російська земля.
Скажіть, будь ласка, з точки зору так званої ритмології, ритмології, очевидно, що сьогодні умовний новий рік, початок нового циклу, закінчення старого циклу. На цей момент на що вам найбільше схожий нинішній день? На двадцять друге лютого, на двадцять четверте лютого, на дев'яте травня, на двадцять четверте серпня. На що найбільше схоже? Які ви бачите аналогії?
Ну, аналогія, в першу чергу, це двадцять другого — двадцять четвертого лютого. А, якщо буде промова, і якщо... Проблема в тому, що, що він об'явить. Тобто, коли він визнавав Д Н Р, Л Н Р, логічно, він е, е, наголосив, що проводиться е, спеціальна військова операція. Зараз же, що він об'явить повноцінну війну, так вона йде. Тоді яка різниця між спеціальною військовою операцією і повноцінною війною? Ну, звичайно, що у нас виникає підозра, що мова йде про ядерну е, зброю. А, в деякій мірі е, схоже, може, на дев'яте травня, тоді всі теж очікували загальну мобілізацію, то взагалі ядерного удару. Були такі розмови, але не в такій мірі, і Захід таким чином не реагував. Тобто не було конкретних таких розвідданих, які є зараз. Вот. І да, певним чином це схоже, але ну, дев'ятого травня просто зібрати депутатів було дуже важко, і, і там щось у них не склалося.
Мені...
А от зараз нам, ну, нам потрібно пережити перше, це з тридцятого по четверте жовтня. четвертого жовтня у них там День єдності. Відповідно, він думає, що за три-чотири дні він вирішить всі питання, якщо застосує ядерну зброю.
Вибачте, мені здається, День єдності четвертого листопада, а четвертого жовтня просто день, коли просто день, коли Госдума буде збиратись третього-четвертого жовтня.
Ой, чи да, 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 вибачайте. Ну, да, да, ну, скоріше за все, вони щось там переграють. Ну, мене зараз, от воно, я, в принципі, вважаю, що він не хворий, він раціональний політик, просто він виходить з національних інтересів Росії, а національні інтереси Росії – це відтворення імперії. І, відповідно, він діє в цій логіці відтворення імперії. Інша справа, що ми бачимо, що він якось так повернутий на датах, ну тобто двадцять другого нуль другого двадцять другого, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, восьмого нуль восьмого нуль восьмого, коли на Грузію напали. Ну і відповідно у мене е, зараз е, в голові е, така дата, як одинадцяте одинадцятого двадцять другого, тобто одинадцятого листопада двадцять другого, ну, подивимось.
Ну, зрозуміло. Дивіться, як я бачу. Я бачу, що на цьому етапі Путін одною ногою вже в могилі. Відповідно, він однозначно хотів би увійти в історію цього, цього вітка цивілізації як людина, яка нажме на червону кнопку. І він хоче, розглядає, він консультується, планує, він всіх бере на понт, блефує, Генштаб, Міністерство оборони в Росії, все своє оточення, він всім розказує, пояснює, що необхідно застосувати ядерну зброю, в противному разі теперішній режим втратить владу в Росії. Всі йому пояснюють, що цього робити неможливо апріорі. І я так розумію, що...
Да, да, на, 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 навіть Гіркін каже, що е, неможливо е, кидати ядерну зброю, використовувати як проти зброю.
Та, та, і, і мені здається, що після всіх консультацій він е, залишиться при своєму, що хотів би, та не буде.
Да, навіть Гіркін.
І е, на противагу цього, що ми маємо? Ми маємо от весь процес з референдумами, всі заяви про те, що е, <clears throat> ново, по новоприєднаних територіях не можна З С У стріляти, бо Росія включить ядерну відповідь. Це один з елементів торгів. Інший елемент торгів – отримали інформацію, що на цей момент вже за перших, скільки це, дев'ята, дев'ята доба нової хвилі мобілізації в Росії, вже набрали сто тисяч. Це відносно багато, сто тисяч за дев'ять днів. Почали затикати дірки на Східному фронті, і пішла інформація по Білорусі, що підготували залізницю для прийняття ешелонів, готують військові бази, аеродроми, і прозвучала така цифра двадцять. двадцять тисяч російських цих мобіків, скоріш за все, на розконсервованій старій радянській техніці з Білорусі будуть е, готувати до, назву це псевдо, псевдопідготовка до псевдонападу. Військові експерти розуміють, що цей напад не буде мати успіху, бо Україна до нього готова повноцінно. І, але це гряде. Прийшла інформація про іранські дрони, які можуть запускатись з території Білорусі, можливо, сьогодні вже були запущені. Авіація в Білорусі чуть-чуть активізувалась. І очевидно, що Путін витягнув карту Білорусі. Буде певна ескалація. Раніше розвідка повідомляла, що заїхали Ч В К російські на території Білорусі, можливі певні Д Р Г, можливий захід Д Р Г з території Білорусі. Відповідно, йде ескалація по напрямку Білоруського фронту, йде ескалація, мобіки їдуть на фронт, це апріорі ескалація, і буде ескалація з цим торгом з новоприєднаними так званими територіями.
Да, до речі, я, я, я хочу уточнити по цим новим територіям.
Так.
Знов таки, я підкреслюю, що вони приєднують не тільки, приєднують до Росії не тільки окуповані території, а всі області, тобто Херсонську, Миколаївську, Запорізьку області. Тобто, відповідно, бойові дії, якщо будуть вестись, то не можна навіть стріляти в тих областях, які не окуповані, тому що вони приєднують всі, всі області в кордонах, адміністративних кордонах областей. В цьому і вся справа. Тобто одно, одно діло, коли там ведуться бойові дії, а інше ці території, які зараз підконтрольні Києву. Навіть в них, за їх логікою, не можна стріляти. І, тобто ризик, оцей ризик е, ядерного бомбардування, він е, зростає на порядок. Якщо б вони приєднали тільки окуповані території, то це ще одна справа, але ж вони приєднують всі області.
Є... Я бачу таким чином, що вже не важливо, що вони приєднують, тому що е, так чи інакше наступ буде продовжуватись, і нема різниці, чи вони визнали тільки сам Луганськ, чи вони визнали Запорізьку область. Е, удари по Криму вже були, от ця перевірка зв'язку відбулась. Е, і очевидно, що, те, як ви кажете, з тридцятого по четверте число буде торг. Скоріш за все, Росія визнає анексію, вона вже пішла в конфронтацію з, зі статутом ООН. Проте цього ядерного удару, мені здається, не буде. Навіть попереджувального в Північно-Льодовитий океан, по причині того, що коли пішов рух на складі боєголовок, ніхто не знає, куди ця боєголовка далі піде. Коли запустилась ракета, ніхто не знає, куди вона полетить. І, відповідно, небезпечно Путіну навіть віддавати наказ про рух, бо він може отримати превентивний удар. Як на мене, це його і стримає. До речі, на рахунок аналогії двадцять другого лютого. В, колись канал «Відлік» випускав аналітичну статтю ще десь наприкінці березня, коли виникла перша загроза потенційного ядерного удару. І ми писали про те, що двадцять четвертого лютого Путін віддав наказ розпочати повномасштабну війну по причині інфантильної реакції західних наших союзників на визнання Д Н Р, Л Н Р, так званих. Це була максимально інфантильна реакція, вони лише наклали санкції на саме Л Н Р, Д Н Р. Зараз заяви максимально чіткого, високого, рішучого рівня, що, на мою думку, стримає оцю ядерну ескалацію. З іншого боку, нам насправді нема більше на що надіятись. Тому от поки що з такими картами вступаємо в цю наступну фазу.
Ну да, ну. Проблема в тому, що вони... Справа в тому, що а, а, я вже зрозумів, а, Путін йде формально юридичним шляхом. Тобто вони зараз а, визнають, а, до речі, він визнає не незалежність, а визнає е, е, відокремлення цих областей.
Так.
Далі вони визнають незалежність цих областей.
Поки що так.
Потім має бути звернення до Росії про приєднання цих областей, а потім, а після цього тільки е, е, збирається Держдума і Рада Федерації і приймає ці області до складу Росії. В принципі, така процедура. І, скоріш за все, все, все вони, е, е, частину вони прогонять тільки сьогодні, а формально всі процедури мають бути здійснені до четвертого числа.
Росія більше не правова держава після двадцять першого вересня, після оголошення часткової мобілізації, а на ділі загальної. Після проголошення наміру визнати референдуми, Росія не правова держава вже в, в міжнародному контексті. Відповідно, всі їхні наступні заяви не мають ніякого смислу.
Ну да, ну просто, просто вони хочуть зберегти цю формальність. А що стосується правової, неправової, просто питання в тому, що вони змінили свою конституцію, коли приймали Крим. І, а зміна конституційного поля – це означає те, що з'явилася нова держава. Але вони не проголосували, не проголосили цю нову державу. І виходить, що знов-таки формально Росії до чотирнадцятого року цієї держави вже немає, а держави після чотирнадцятого року ще немає. Крім того, вони ж першого серпня п'ятнадцятого року взагалі відмовилися від міжнародного права. У них там є спеціальний, спеціальна постанова Конституційного суду на цей рахунок. Тобто, ну, А вони, так би мовити, вони зберігають якісь формальні процедури, але, ну, звичайно, що про, не про яке право, не про які закони ми говорити, ну, це, це смішно.
Зрозуміло. Дивіться, ми в ефірі вже сімнадцять хвилин. Ми сьогодні планували короткий екстрений ефір. Скоріш за все, з дня на день ми наступний ефір випустимо. Давайте коротко підсумуємо поточну ситуацію. Я бачу наступним чином. Росія не правова держава, З С У вже робили удари по Криму, провірили оцю теорію, вона не працює. Зараз Росія має черговий котел в Лимані. З С У заходять в Луганську, розумієш, область. Росія має Дагестан сьогодні найбільший, мабуть, за після мобілізації на території Р Ф мітинг, протест. Дагестан проти відміни мобілізації. В сьомій годині будемо спостерігати заяву НАТО, і десь скоро з години на годину почнеться цирк, шабаш в Кремлі, в Москві. Мабуть, буде якась заява Путіна, мабуть, буде якийсь цирк для телебачення, бо приїхала ця вся делегація колаборантів, гауляйтерів з тимчасово окупованих територій. В цілому, особисто мені більше це все схоже на дев'яте травня, коли всі чекали апокаліпсис, а в принципі нічого не відбулось. Мені здається, і зараз.
Та тоді, тоді депутатів не всі були. Справа в тому, що зараз всі депутати є, і зараз вони дійсно можуть прийняти якусь, е, якесь рішення. А, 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 знов таки, він формаліст. Одна справа, коли колаборанти виходять зі своїм паперцем, а інша справа, коли приймається е, постанова від Ради Федерації або е, закон від Державної Думи. Це, це, от, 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 от тут е, дилема. Якщо буде папірець від е, цих структур, ну, тоді будемо дивитися на, на те, що там буде прописано і, і, і якими термінами.
А давайте ще наостанок подумаємо, а які можуть бути індикатори, тригери того, що Путін все-таки підготовлює ядерний удар. Мабуть, це інформація від розвідок про, про рух боєголовок, це ми вже знаємо з попередніх ефірів. Знову інформація, я б назвав, що почнуть літати борти урядові на Урал. Оце, до речі, буде цікаво, якщо це розпочнеться. Тобто з Кремля вони віддавати наказ про застосування тактичної ядерної зброї не будуть.
До, до, до речі, про дев'яте травня. Я не пам'ятаю, здається, чи то в травні, чи то в червні, там був такий випадок, коли, е, здається, норвезькі е, літаки перехопили е, літак і гелікоптер.
Так. Дивіться, я добре пам'ятаю, що це було. Це було ще у березні, і це були шведський повітряне, повітряний простір. Це відбулось у березні, а про це розказали тільки в кінці квітня чи в травні.
А.
В принципі, я б сказав, нічого такого, рядова ситуація. Літаки періодично залітають.
Ну, просто там була інформація, що навіть там з, з чемоданчиками літали. Ну, щось таке було. Ну, можливо, просто так нагнітали.
Угу. Угу.
А, але така інформація була.
Ну,
Ну, е, зараз от ми, ми подивимось. Справа в тому, що е, В С У зараз піде на територію Л Н Р і Д Н Р, ну, в Луганській області.
так.
І, і, і ми подивимось на реакцію.
Угу. Я до чого хотів би підготувати наших слухачів? До того, що в ці дні буде створюватись максимальна ситуація максимально широкого спектру. Не виключаю, що навіть полетять урядові борти за Урал, і все буде схоже на те, що Путін хоче нанести ядерний удар максимальної потужності. Проте, виходячи з тої інформації, яка зараз є в публічному просторі, схоже, що такої ескалації не відбудеться, бо вона буде мати катастрофічні наслідки для Російської Федерації. А вони хотіли би ще якось провести це все в більш безпечному руслі. Мені наразі схоже так, якщо я побачу щось інакше, я обов'язково про це в наступних ефірах скажу. І е, хочу ще, ще раз проговорити, що помимо всього змінилась ситуація з Білоруссю. От вже третій день всі говорять про те, що, можливо, там буде ескалація, не прямо завтра, але через кілька тижнів могло би щось перше відбутись. Відповідно, вперше в наших ефірах ми змінили позицію. Раніше ми завжди казали, що Білорусь не нападе, а зараз кажемо, що, можливо, вже через кілька тижнів російські війська знову з Білорусі спробують зробити якийсь наступ. Проте, як ходить інформація по інсайдерських провладних українських каналах, що цього разу Україна, З С У дозволить собі завдати удар ворогу вже безпосередньо на території Білорусі. Побачимо.
Ну, дивися, просто з Білорусі може бути, як і того разу. Формально білоруська армія не приймає участі у війні, але удари з білоруської території проводяться.
Але що з того разу помінялось? Помінялось, що З С У готове, лінія оборони поставлена, артилерія, авіація, хаймарси, щось там є. Вони чекають.
Ну, ну, значить, політичне рішення прийнято, відповідно.
Плюс навчання проводять.
То, то, тоді, тоді було політичне рішення про те, щоб е, не бомбимо сусідні території.
Про... Проблема взагалі в чому полягає? Проблема полягає в тому, що Путін цією мобілізацією показав, що він готовий сто, двісті, триста тисяч росіян послати на смерть. От в чому проблема. Тому не можна виключати того, що він візьме, відправить п'ятдесят тисяч мобіків в Білорусь і їх відправить на Україну, і всіх розстріляють. На жаль, не можна виключати от такого сценарія.
Я, я до речі, вчора е, е, попалася цифра сто двадцять тисяч в Білорусі.
А цифри вже такі самі різні ходять, я вже не знаю. Я розумію, що в Кремля дуже багато різних планів, але більшість з них не виконуються або виконуються дуже неякісно і не своєчасно.
Та ні, скоріше, скоріше, скоріше за все, там е, з десяток планів, і ці цифри просто не з того документу, а з різних планів. От і все. І ніякого там протиріччя нема.
Добре, вс...
Просто різні документи, різні сценарії.
Добре, Всеволод, вам дякую, що ми сьогодні зібрались. Ми е, провели найкоротший наш ефір, лише двадцять чотири хвилини. Це перемога. Е, нашим слухачам бажаю холодного розуму, Путіну бажаю поганого здоров'я. От вже сам час, вже сам час, щоб в нього здоров'я погіршилось як ніколи. Вам дякую, до наступного ефіру.
Дякую.